Доброго дня, в ефірі програма «Це вас хвилює». Розглядаємо наступну медичну тему. Я запрошую вас до спілкування. В нашій студії сьогодні психіатр Миколаївської обласної психіатричної лікарні номер один, психотерапевт Вадим Іванович Багрій. Доброго дня.
Добрий день.
Номер телефону для ваших дзвінків сімдесят шість дев'яносто два сорок два. Ви можете зателефонувати і приєднуватися до нашої сьогоднішньої бесіди. Вона буде на тему насильства. І е, розпочинаю поки що я зі своїх питань. Ви телефонуйте, ставте ваші запитання, ми будемо давати на них відповідь. Вадим Іванович, ми говоримо сьогодні про насильство і розглядаємо це питання у багатьох його аспектах. Але я думаю, що перше і головне говорити сьогодні про те, що в м, такій ситуації, в якій сьогодні перебуває вся країна, в якій перебуває практично кожна людина, коли ми всі так чи інакше залежні від випусків новин, ми слухаємо їх, стани тривоги, різні стани, коли людина просто нервує, начебто і без очевидної причини, але тим не менш вона нервує, вона переживає за те, що відбувається в країні, за те, що буде завтра в її місті, з її родиною, з нею особисто. Зрозуміло, що це не сприяє тому, щоб людина почувалася комфортно, спокійно, нормально працювала і була у стані, ну я не буду говорити психічного здоров'я чи нездоров'я, але психічної врівноваженості, я думаю, що так можна буде сказати. Відтак вилазять різні проблеми. І інколи е, людина може відчувати, що здатна на, Бог його знає, звідки береться та агресія. Можливо, вона неадекватно буде поводити себе в якихось ситуаціях, в яких раніше була б спокійною і просто не помітила б якоїсь там, пройшла повз чогось. А ось такий загальний нервовий стан приводить до того, що всі ми так чи інакше потрапляємо в цю пастку. І далі наступний крок, дехто, у декого це виливається і в більш такі різкі прояви цього нервового стану. Це і агресія, і насильство. Чи правильно я будую цю логічну цепочку?
Так, звичайно, дуже багато в цьому правильного. Це один із, одна із причин прояву агресії. Агресію проявляють зазвичай в таких випадках це, по-перше за все, психопати, психопатоподібні люди. Проявляють агресію люди з порушенням мислення, люди внаслідок важких черепно-мозкових травм бувають. А також основна маса проявів агресії – це прихована депресія або прихований невроз. І людина не знає, як зробити, щоб їй не було не так погано. І для неї це як вихід, це проявити свою агресію.
Тоді людина дещо заспокоюється.
Що ж стосується насильства, частіше за все йдеться про насильство в родині. Причому, ну, знову ж таки, традиційно вважається так, говорять, да? Чоловік по відношенню до дружини. Але, тим не менш, доволі розповсюджено насильство, коли і дружина застосовує якісь такі методи до чоловіка, діти потерпають.
Буває. Так.
Все це також прояви якогось психічного розладу.
А, ну, скажімо так, розладу, да, інколи буває це і прояви психічного розладу, але буває, скажімо так, е, відсутність психічного здоров'я, да, воно. А коли та сама замаскована депресія прихована, майже ніяких симптомів, є підвищена дратівливість якась, да, там. І це виливається в такі приступи агресивного, агресивної поведінки.
Чи має ось така напруженість, чи має такий нервовий стан схильність до того, щоб накопичуватися?
Це залежить і від особистості. Дехто накоплює, це залежить від характера, і потім іде як синдром останньої каплі, яка переповнює чашу. Потім це проявляється в дуже сильних приступах агресивності, насилля. Інколи людина і вбити може в приступі агресії. А зазвичай це відбувається на більш легкому рівні, коли агресивність все-таки дещо люди контролюють і до такого не доводять, до тяжких наслідків.
Угу. Ви знаєте, доводилося в цій студії, ми спілкувалися з волонтерами, які працюють в різних громадських організаціях, що протистоять насиллю, і в першу чергу йдеться про насильство в родині. Е, говоримо про такі речі, що в деяких родинах, ну це вважається, якщо не нормою, то чимось таким, що не протиречить нормальним етичним нормам поведінки у суспільстві і в родині, зокрема. Чому так складається? Що таким чином впливає на наші мізки, що ми приймаємо ситуацію з насильством як, ну, як неприродню, то таку, яка може бути?
По-перше, доволі таки часто буває, коли люди виховуються в родині, де використовується насилля, то вони переймають цю поведінку. І якщо жінка, будучи дитиною, бачила, як батько, наприклад, б'є матір, то вона вже знає, як себе вести з таким батьком, їй знакома ця поведінка. А якщо чоловік не б'є дружину, то їй це в диковинку, вона не знає, як себе вести. І на підсвідомості навіть їй більше звично, коли буде людина агресивна. І вона собі шукає підсвідомо десь таких людей, які вже знайомі, скажімо, поведінка яких їй знайома, яку вона знає, як себе вести. Буває також, коли проявляється насилля, спочатку Людина не знає, що робити, нібито знаходиться в шокі психологічному, коли це виникає вперше. Але буває часто приєднуються депресивні якісь стани, невротичні, і людина ще інколи навіть може, жертва насилля, сама себе винити в тому, що це насилля проявилося по відношенню до неї, до, до, до цієї людини, то винити в цьому себе. Нонсенс, але вони таким чином оправдовують свого насильника і оправдовують свій вибір. Що вибір вони зробили правильний, людина хороша, а в його поведінки я сама винувата.
В таких хворобах, як алкоголізм, як наркоманія, лікарі часто говорять про так званих співзалежних. Ті, хто мешкає поруч із алкоголіком чи наркоманом. Що стосується насильства, чи можна говорити, що людина, по відношенню до якої застосовується насилля, що вона також співзалежна від цієї ситуації, що вона не може розірвати цей ланцюг?
Як правило, зазвичай людина знаходиться в якомусь депресивному стані і дуже змінюється при цьому оцінка того, що відбувається. І людина не бачить виходу з цієї ситуації. При депресії немає ніяких перспектив в майбутньому, тобто все рівно я нічого не зроблю, а інший краще не попадеться, краще вже нехай цей буде. Тобто людина із-за того, що не може адекватно оцінити ситуацію, да, вона стає така співзалежна.
А от що стосується тієї людини, яка використовує насилля як метод спілкування зі світом, що можна сказати про це? Це хвороба чи це просто дурний характер?
А є, це прояв може бути і хвороби, як, наприклад, при психопатіях. Але коригується це медикаментозно, але можна коригувати таку поведінку. Але буває це також і проявом характеру. Людина, як правило, всі свої вчинки робить, виходячи з того, що для неї це найкращий вибір з того, що є.
Угу.
І людина, яка проявляє насилля, вона для себе бачить на даний момент це найкращим проявом того, що вона може зробити, це проявити насилля. Це неправильно, але по-іншому людина не бачить, як можна по-іншому себе вести в даній ситуації. В неї немає вибору.
Ви знаєте, ви знаєте, я подумала про те, що, можливо, це, як то кажуть, інша, інший бік медалі чи інший бік монети, що з одного боку людина, можливо, не впевнена собі, можливо, вона не може знайти свою реалізацію в якомусь громадському житті, суспільному, в, соці...
Все можливо, звичайно.
в соціальному якомусь своєму прояві. Тому тут вона таки відбувається обряд компенсації. Вона своїм насиллям, тим, що вона ставить залежність від себе, від свого характеру, настрою, іншу людину, компенсує свою неспроможність в інших якихось е, соціальних ролях.
Е, Це не завжди так. Е, Дуже багато насилля відбувається і серед е, успішних людей. У людей, е, які чогось досягли, які е, ну, є майже все або все, і е, нема до чого вже десь е, чогось дос- досягти якихось цілей. І люди такі знаходяться, як правило, в дис- в депресивному стані і, не розуміючи, що з ними відбувається, а вони проявляють от е, агресію як е, прояв зняття напруги. Дуже багато починають е, пити, щоб зняти е, напругу внутрішню.
Угу.
Але е, алкоголь також е, знімає, з- понижує контроль і е, також буває прояви насилля в стані е, а- алкогольного сп'яніння.
Ми зараз говоримо здебільшого про е, таке насилля, яке, ну, фізичний прояв насилля.
Да.
Але, тим не менш, є ж і інше насилля, про яке ми сьогодні можемо говорити. Це, ну, моральне, психічне, це також насильство по відношенню до іншої людини, поставити її в залежність від твоїх рішень, поставити її в залежність від наявності чи відсутності грошей, від наявності чи відсутності дітей, ну і все таке інше.
Звичайно.
Тобто причин там буває чимало, а насилля відбувається, моральне, психічне, соціальне насилля.
Так, да. Так. І це насилля, воно не менш жорстоке, ніж фізичне. І е, від насилля люди, е, близько тридцяти відсотків е, самогубств – це результат насилля, проявів насилля. Людина, яка е, періодично, регулярно, да, відчуває насилля, інколи одного разу достатньо, е, бачать вихід із ситуації як е, суїцид, самогубство.
Угу. Чи завжди людина, яка проявляє насилля, робить це свідомо?
Не завжди, далеко не завжди.
Як тоді цьому протистояти? Якщо свідомо, то зрозуміло, що можна пошукати якісь механізми, які зупинять цю людину. А якщо це не свідомо?
Е, Якщо це несвідомо, це може бути як е, проявом хвороби, е, з порушенням мислення, з- з порушенням емоцій. Е, Тоді вихід – це тільки медикаментозна терапія, щоб людина була більш спокійна, більш адаптована. Якщо немає ніяких серйозних психічних розладів, то тоді е, просто людину потрібно навчити себе поводити по-іншому в різних ситуаціях. Е, Людина, як правило, себе так веде із-за того, що вона не бачить е, інших моделей поведінки. Для неї прояв насилля – це як е, кращий вибір на даний момент.
Угу.
А чи не запізно з людиною дорослою, з людиною такою, яка відбулася, говорити про те, що давай повчимося вести себе, як е, має бути це в суспільстві, в родині і все таке інше? Взагалі, чи можна змінити, змінити поведінку дорослої людини, алгоритми поведінки дорослої людини, тим більше такої, яка вже має якісь ось такі проблеми?
М, Я зрозумів. Е, Змінюється і е, доволі таки часто змінюється ця поведінка, але більше дивовижно буває, коли ця поведінка може змінитися за годину, півтори бесіди. Е, Людина починає розуміти, що можна робити щось і по-іншому.
Хто должен, має, хто має зробити ось цей перший крок до такої бесіди? Я не маю на увазі лікаря і потенційного хворого чи спів, співрозмовника лікаря. Та людина, яка м, вчиняє насилля і наче вчиняє, з іншого боку розуміє, що так не має бути. Або е, людина, яка потерпає від насилля, має підштовхнути свого насильника до розв'язання проблеми.
Ну, хто потрібно, як про відбувається, то так і правильно. Буває і сама людина, яка проявляє насилля, звертається за допомогою, а буває, спочатку звертаються жертви насилля. Бувають випадки, коли і жертви, і насильника влаштовують е, такі стосунки. Бо людина, як
І чи є, чи є в такому випадку це насиллям, коли і жертву влаштовує, вона пристосовується до цього такого життя і живе таким чином?
е, не пристосовується, має вигоду. Е, Чоловік навіть має вигоду.
Навіть.
Чоловік е, ну, трохи випив, да, е, побив дружину, е, потім е, проснувся, протверезів і почуває себе е, дуже за це винний. І він їй е, купує одяг, купує там телефон новий, е, кому комп'ютер, кому й машину.
Угу.
І е, жертву це влаштовує, бо є щось новеньке, якісь обновки, так, звичайно.
Є зиск з цього. Угу.
Е, ну і вони так е, співіснують. Нібито, й- як це б'є, да, погано, все, але періодично це допускають.
Такі рольові ігри.
Да, тільки ви- ви- випадкові, да, самі по собі відбуваються.
<laughs>
І їх це влаштовує, підсвідомо і одно, і друге.
Я маю на увазі не такі випадки, коли чоловік зранку зрозумів, що накоїв, і побіг за купувати вибачення перед своєю дружиною чи жінкою. Я маю на увазі такі випадки, коли, ну, наче звичайна родина, в якій хіба що можна на букет квітів розраховувати, і те не завжди. А ось традиційно, що кожного вечора чи раз на тиждень стабільно просто відбувається щось, яке або б'є чоловік дружину, або знущається, або якісь приниження, все таке інше. А жінка просто терпляче підставляє голову.
Ну, е, якщо
Я маю на увазі в, цю, в, в цій схемі поведінки, чи можна вважати це насиллям, коли жінка все це виносить, її влаштовує, наче влаштовує така ситуація, їй наче і погано, але вона не робить цей крок, аби розірвати такі стосунки.
я зрозумів. Я зрозумів. Е, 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 Що є людина, коли в, знову ж таки повертаємось, да, наприклад, до депресії, і вона в депресивному стані не може нормально це усвідомити. А є люди, які беруть на себе свідому місію Спасителя, Визволителя, хрест нести інше. Людина, яка е, соблюдає піст, да, е, насильно кормити її м'ясом, навіщо? Тобто, да, люди, які хотять, хочуть м'ясо, вони будуть їсти. Та людина також може хотіти, але вона буде
Утримуватись від цього. Угу.
утримуватися від цього свідомо. Так само і тут, якщо людина усвідомлює, що це є проблема, але її це влаштовує, то будь ласка.
Ну, тобто, я до чого веду? Чи вважається ось така схема насиллям? Чи є це насильство тоді?
Юридично це вважається насильством, це, звичайно, це прояви насильства, але і фізично якось вважається насильством.
Юридично. Угу.
Але коли обох влаштовує, то будь ласка.
Інколи це може перерости в соціальну трагедію. І я думаю, що ви зустрічалися з такими випадками, коли це, все це відбувається за закритими дверима. Нікого в родину не пускають. Але потім стається раптом трагедія. Це можна, може призвести до ну, страшних наслідків. Я знаю, що бувають такі випадки, і це, мабуть, підтверджує кримінальна хроніка, коли е, травми, боронь Боже, вбивства, коли все це бачать діти, спричиняється фізичний, фізична шкода людині.
Я зрозумів. В таких стосунках, як правило, все-таки когось не влаштовує, але людина це терпить. Але є люди, які це сприймають як за потрібне. І тоді розцінювати, якщо людину влаштовує, то будь ласка.
Угу.
Якщо не влаштовує, але боїться, ще щось, то терпить це все, ці всі знущання, вона терпить, да, це насилля. Але якщо вона це, на це не звертає навіть уваги, то
Є, доводилося зустрічати мені таких людей, коли, ну, так складалася в житті їх ситуація, що, скажімо, у подружніх стосунках, у стосунках чоловіка, жінки, чоловік дозволяє собі зайвого, дозволяє підняти руку, я кажу, так? Жінка водночасі приймає такий різке, рішуче такий крок робить, розгортається і залишає цього чоловіка.
так.
Чи правильно це? Чи може це бути, ну, знаєте, як кажуть, якщо ти з'ясував чи з'ясувала, що він, вона алкоголік чи вживає наркотики, треба бігти в, в такому випадку.
Ну, я зрозумів.
Чи треба бігти?
Скажімо так, виходи бувають різні. Да, як ото говорять, що навіть коли вас з'їли, у вас є два виходи. І як один із виходів з даної ситуації, да, це можливо, будь ласка. Тобто, можливо і таке.
А,
Ну, вона прийняла таке рішення.
так, я, я маю на увазі трохи інше в даному випадку. Чи має, ось коли трапляється таке вперше раптово, що чоловік, скажімо, піднімає на жінку руку, чи навпаки жінка на чоловіка підняла руку, чи має це насторожити людину, так, або бути свідоцтвом того, що це обов'язково повториться?
Як правило, це повторюється.
Що це, від, як правило. Тобто, здебільшого статистика свідчить про те, що це не буває разовим чи випадковим.
М, е, Не буває, е, випадковим буває, але не буває, як правило, разовим. Е, Чому? Тому що людина це е, після е, при- насильства прояву, да, а, вона не навчається іншим е, спо- моделям поведінки. Вона спробувала так раз, досягла якоїсь цілі, е, і іншого разу вона буде вести себе так само. Тобто потрібно з людиною працювати. Якщо нічого не приймати, ніяких е, змін, да, ні- ніяких рішень, ніякої зміни поведінки, то, як правило, це насилля буде більш ніж у дев'яноста відсотків випадків повторюватися.
Знаєте, про що я ще хотіла запитати? Знову ж таки, пригадую зараз приклад, коли довелося в своєму житті зустрічати родину, в якій батько вживав алкогольні напої. Син, коли він виріс, став більш-менш вже свідомою людиною і сказав собі, суспільству, всім довкола: я жодного ковтку алкоголю не зроблю в своєму житті. І ця людина дотримується такого слова, яку він дав собі і всім поруч людям. Що стосується такої моделі поведінки, коли дитина бачить, як батько по відношенню до матері або до будь-яких рідних, близьких людей вживає фізичне насилля, то що скоріше вибере дитина?
М,
Абсолютно навпаки, щоб, розуміючи, що вона не хоче, щоб так було в її, ось вона маленька, і вона не хоче, щоб так було.
Я зрозумів.
Вона не хоче, щоб так було у дорослому житті. Чи вона все ж таки буде обирати цю модель поведінки?
А, Це залежить від особистості, від багатьох факторів. І, скоріш за все, такого не може бути. Е, п'ятдесят на п'ятдесят. Або навіть тридцять, тридцять і тридцять.
А що ще, який варіант ще?
А, а ще е, подекуди буде випивати, подекуди буде проявляти агресію, але без рукоприкладства якогось. Будь ласка. Тобто залежить від дуже багатьох факторів, і це не значить, що людина вибере безуслов-, безумовно ту модель поведінки, яку вона е, спостерігала, або навпаки кинеться про- на протилежне.
Вадиме Івановичу, я можу помилятися, але мені здається, що сьогодні в Миколаєві, в обласному центрі, немає таких кризових центрів, які допомагають людям, що потерпають від насильства. Є, мені здається, в області, але в Миколаєві, на мій погляд, я можу помилятися, я знову ж таки підкреслюю.
Немає.
Що робити людині в, так, в такій ситуації?
Звертатися за допомогою до психологів, до правоохоронних органів, до адвокатів.
Чи допомагають громадські організації?
Ну, намагаються допомогти.
Я маю на увазі, ви знайомі з такою практикою.
Да, д- допомагаються, е, звичайно.
Якщо людина, що потерпає від насильства, звертається до міліції, до правоохоронних органів, до адвокатів, чи не зробить це стосунки ще більш напруженими? Це ж може бути і певною провокацією в стосунках.
Може. Ще раз може. Ну,
Як цьому запобігти? Як зрозуміти, як обрати правильний шлях в тому випадку, коли така напруженість вже присутня?
м, це дуже індивідуально і рек- давати поради одні для всіх е, такого немає.
Такого універсального більш-менш.
Не буде таких порад, ні. Інколи вони діють, інколи не діють. Тобто ко- кожен е, індивідуально.
Якщо в родині є прояви насильства по відношенню до дітей, я маю на увазі як батька, так і матері, то е, дитина теж, я так розумію, певним чином з юридичної точки зору вона протистояти може, але не може в силу свого віку, досвіду, в силу того, що ну просто дитина.
Да, так.
Е, що робити насправді? Як, як ви вважаєте, чи мають, чи повинні втрутитися в таку ситуацію бабусі з дідусями, сусіди?
Насправді,
Тому що дитина ж сама не зателефонує, не попросить про допомогу.
а, я зрозумів. Так, звичайно, якщо це прояви насилля, можуть втрутитися і сусіди, і бабусі, і е, дідусі, і не мають право, і мають навіть громадський обов'язок це- це зробити. Але е, дуже часто бувають випадки, коли навіть самі батьки звертаються е, за допомогою, щоб змінити своє ставлення, е, нівелювати агресивне відношення до своїх дітей, прояви насилля якогось. Тобто так само батьки, да, от, а не знають, як по-другому заставити дитину вивчити уроки або там е, зібрати ліжко. Е, Буває, батьків здають нерви, коли дитина щось там перепитує по де- декілька разів. Тобто, як правило, прояви насилля – це е, недостатній вибір моделей поведінки у самих дорослих, у самих насильників.
А що робить можливим такий вибір?
Відсутність е, п- альтернатив. Вони не знають, як можна по-іншому в даній ситуації.
Я маю на увазі інше. Ви кажете, Відсутність альтернатив. А що дає цю альтернативу?
Е, Показати, що можна по-другому, можна по-іншому.
Сама людина,
Як правило, ні.
як правило, ні.
Люди починають робити те саме, що й робили, тільки роблять це сильніше. Да, говорю, не чую, що потрібно повисити голос. Да? Голос повишений, це про, можна розцінити як прояв насилля.
Угу.
Да? Я кричу, мене не чують, що потрібно? Насилля більш проявити, да, вже фізичне. Одлупив, не чую, не допомогло, наступного разу треба побити ще сильніше. Тобто людина, як правило, навчитися іншим моделям поведінки самостійно далеко не завжди виходить.
Ну і <clears throat> мені здається, як остання порада нашим сьогоднішнім глядачам, вона має бути все ж таки, варто цьому протистояти, в цьому можна досягти успіху і не треба боятися того, як розів'ється ситуація. Насильству ми маємо протистояти.
Звичайно.
Я дякую вам за нашу сьогоднішню зустріч і сподіваюся, що вона комусь стане у нагоди. Я розумію, що з такими запитаннями стосовно таких ситуацій навряд чи хтось зважиться телефонувати, тому що надто це особисте, надто болюче, надто а, воно ну, виходить за межі наших уяв про те, як має бути у суспільстві. І тому людина не завжди зважується на такий крок. Але варто його робити, якщо, боронь Боже, в вашому житті таке трапляється, варто протистояти насильству, тому що людина гідна більшого і кращого. Дякуємо за цю зустріч. У нас в гостях був психіатр Миколаївської обласної психіатричної лікарні номер один, психотерапевт Вадим Іванович Багрій. І з вами була я, Інга Хоржевська. Хай щастить. В ефірі побачимось.